Це відомості достовірні, цей документ не може бути використаний в правовідносинах разом з вами. Якщо місце знаходження юридичної особи вказано одне, що тільки за цим місцем знаходження юридична особа має право проводити господарську діяльність, бо вона є суб'єктом господарювання, п'ятдесят п'ята стаття Господарського кодексу, тільки за цією адресою вона може проводити е, господарську діяльність. І тут до лампочки всі ці рішення, все інше. Тому що, ну, звісно, що вони будуть там щось зволікати, що та ні, ви що, ні, ні, нельзя, що те саме, що будуть посилатися на рішення РАО, ну якби не питання невиконання, перевищення повноважень службової особи приватного права. І будемо тоді починати питати з приводу сто одинадцятої, з приводу от реєстрації в Донецьку. Ну, поки що зачекаємо. Дуже, дуже цікаві, шановні заяви.
Проходите.
Спасибо.
Конечно, если не мы рассмотрим, Дисциплінарна палата, порадившись на місці, <clears throat> прийняла рішення про розгляд заяви про відвід на, на засідання, яке триває. В зв'язку з тим, що неможливо розглядати відвід всім членам кваліфікаційно-дисциплінарної комісії одночасно, я пропоную проводити голосування щодо кожного члена палати і члена К Д К окремо. <clears throat> У нас заявлена заява про відвід, і у нас є член палати Губенка, яка знаходиться наразі на онлайн-зв'язку. Пропоную вирішити заяву про відвід щодо неї. Чи підтримуєте, Лариса Сергіївна, ви відвід щодо а, члена палати Губенка Ольги Валеріївни?
А, шановна Ірина Іванівна, я заявила не окремо кожному, я заявила заяву про відвід повністю всій кваліфікаційно-дисциплінарній комісії. Я прошу вирішити це питання і винести відповідне рішення. Це мій відвід, а не ваш відвід. Тому я заявила відвід в тій формі, в якій я вважаю за потрібне.
Зрозуміло, але ми не можемо розглядати так, як ви заявили, тому ми розглядаємо окремо кожному члену палати. Ще я, я вашу відповідь зрозуміла. Представники, будь ласка.
Шановна голова, я повністю підтримую свою довірительку. Вважаю, що ви не маєте права розглядати зазначений відвід конкретно по кожній особі, оскільки заявлений відвід був заявлений абсолютно всьому складу кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, а тому, відповідно, у випадку розгляду зазначеного відводу в будь-який інший спосіб ви будете порушувати право адвоката на заявлений відвід, відповідно на повний всебічний розгляд зазначеної скарги.
Зрозуміло.
Е, Відповідно до частини другої статті сто сорок чотири Конвенції е, про, про захист цивільного населення під час війни, ви, е, як кваліфікаційно-дисциплінарна комісія, повинні бути проінструктовані згідно її положень пункту Д частини першої статті третьої, згідно до якої забороняється засудження чи покарання без попереднього судового е, рішення, винесеного судом, яке утворено належним чином, із врахуванням усіх необхідних світових гарантій, судових гарантій. І е, в розумінні відповідної практики Є С П Л наразі, наразі ви здійс, ви зараз дієте, ну, як суд, по суті, тому що ви вирішуєте долю людини, як адміністративний орган. Це все одно, що при адміністративних справах, наприклад, закупав там е, районна рада чи трудовий колектив розглядає, все. Ви зараз дієте як суд. Ну, ви зараз судите людину, чи винна вона, чи не винна. Чи не винна.
Зрозуміло.
І тому саме якщо зараз вам заявлено відвід, заявлено відвід, от як колегіальному за аналогією, за аналогією, як судді, як судді суду, так само і вам, як юридичні, як представникам юридичної особи. Тобто ви зараз уособлюєте собою як суддів, на зразок. Вам заявлено відвід. Як ви можете розглядати? Ви е, з цією метою ви не хочете, е, ви дійсно не хочете вчинити зараз, ну, поступити по закону і перезля, е, передати відвід на розгляд В К Д К А чи іншій палаті, яка не упереджена, яка не, ну, іншим представникам інших кваліфікаційно-дисциплінарних комісій, які не належать до цього складу, які можуть розглянути неупереджено. Ви таким чином дійсно порушуєте закон, тому що ви особисто зацікавлені. Ви не хочете розглянути колективний відвід, так як вам заявлено всім одночасно. Ви навмисно хочете, щоб за кожного проголосували, тим паче голосувати буде не тільки ми, а в порівнянні із кількістю два представника і е, Лариса Сергіївна, і ваша кількість.
Ви взагалі не голосуєте.
А?
Ви взагалі не голосуєте.
Да, тобто ми не голосуємо, нас навіть позбавили права голосу. А так звісно, що ви є зацікавленими. <clears throat> Ви є, ну, я розумію вашу ухмилку, я розумію вашу, да.
Я зрозуміла, я, зро... я, я так перебиваю.
Ну, ну ви ж якось, я розумію, що, будь ласка, не переб...
Я зрозуміла вашу думку, я зрозуміла.
будь ласка, не перебивайте мене, не перебивайте.
Ми, ми не можемо е, на просте питання, чи підтримуєте, чи ні, вислуш- вислухувати вас протягом часу або більше.
Я? Підожди, ви мене, ви мене зараз позбавляєте права голосу, чи що?
Я не позбавляю вас права голосу.
Ну як? Так ви мене перебиваєте, ви зараз до мене відноситесь з неповагою. Ви зараз самі порушите правила адвокатської етики.
Ви ж, ви ж все ще потрібно сказати.
Ні, я ще не дословив, я ще не довисловився.
Будь ласка.
Я ж вас не перебиваю, розумієте?
Будь ласка.
Я розумію, якби, що все там визиває хмилочки, все, але ви зараз зацікавлені, тому що е, ви зараз, я більш ніж певен, що ви будете голосувати проти кожного з вас відводу, тому що ви зацікавлені в розгляді цієї справи. Тому, е, я так, я ж пояснюю.
Чому наша зацікавлена?
Тому що територіально за місцем знаходження вашої юридичної особи ви не знаходитесь до, найближче до е, К Д К Київської області, яке передало.
А вірніше, до В К Д К, яке передало на розгляд цієї скарги. І ви це прекрасно знаєте. Територіально знаходяться найближче у нас які області, правда? Черкаська, Житомирська область, Полтавська, вони ближче знаходяться територіально на відстані, за єдиним державним реєстром, згідно закону. І ви це прекрасно знаєте. Отже, ви вже будете голос, ви вже є упереджені, вже є зацікавлені. Вже є зацікавлені. Тому що ви знаєте, що зараз ви дієте не по закону. Тому вам заявлено всім відвід, не окремо комусь, а всім відвід. І якщо ви дійсно хочете, щоб е, це було дійсно закон...
Зрозуміло, ви вже повторюєте, ви вже повторюєтесь.
Секундочку, секунду, ні, не повторююсь, не повторююсь.
Я припиняю ваше висловлювання вашої думки.
Не повторююсь, будь ласка, не перебивайте мене як представника.
Я прошу, я прошу все.
Бо зараз ви вже перешкоджаєте при діяльності представника, триста дев'яносто сьома стаття Кримінального кодексу.
Я не перешкоджаю, я як головуючий, я як
Так, будь ласка, ще, будь ласка, ще два слова.
Що можна ознайомитися?
головуючий припиняю вашу.
Ні, ви не припиняйте, ви зараз перебиваєте, ви зараз порушуєте кодекс адвокатської етики.
Я прошу, я прошу вийти.
Тому я прошу вас буквально тридцять секунд, тридцять секунд, щоб я вже тридцять секунд, так, щоб це дійсно був неупереджений розгляд справи, неупереджений і не зацікавлений, щоб навіть громадяни, які зараз в ефірі наблюдають, просто передайте заяву на відвід, як це вимагає закон, за аналогією, на розгляд вищому органу В К Д К, а вже вищий орган постановить: ні, ми не вбачаємо обґрунтоване, мотивоване, все, повинна розглядати ця палата.
тридцять секунд, так, слухаю вас. тридцять секунд за всі, все, закінчуйте.
Ні, по-іншому. Ну, ви не перебивайте мене, будь ласка.
Я, я, я прошу залишити залу засідання для прийняття рішення щодо відводу адвокату, члену палати Губенка Ольги Валерівни. Ольга Валерівна, я,
А їй не заявляли відвід.
Я не заявляла їй відвід.
я прошу вас від, відімкнутися від онлайн засідання, оскільки ми будемо розглядати відвід саме вам на теперішній час.
Так, а ми не заявляли їй відвід.
Ми не заявляли їй відвід.
У нас такий процес, ми по-іншому не
Який процес?
Я не заявляла відвід
можемо. Я прошу, я
Я.
особисто їй.
прошу
Добре, це ви зараз...
Лариса Сергіївна, ну ви ж розумієте, дивіться, ви е, не згодні з нашими діями, так?
залишити залу засідання.
Ні-ні-ні-ні.
Е, ви можете, якщо що, оскаржити їх, ви ж як адвокат це розумієте. Тому е, палата, на наш погляд, діє відповідно до норм чинного законодавства, відповідно до регламенту, положення і так далі. Якщо ви з цим не згодні, з тим рішенням, яке ми приймаємо, приймає головуючий і так далі, ви можете це оскаржити і використати у майбутньому. Тому давайте так з вами зробимо, щоб не гаяти час. Я так розумію, що і ваш час дуже цінний, будемо в першу чергу говорити про це. Тому давайте ми зараз будемо розглядати все по процесу, все по фактам розкладати, а ви, якщо з цим будете не згодні, використаєте і скористаєтесь своїм правом. Згодні?
Я вам можу сказати, я з вами повністю згідна, але я не заявляю кожному окремо члену.
Ми вашу...
Я заявляю і прошу розглянути мою одну заяву про відвід. Не кожному окремо, я наголошую про це.
Ми зрозуміли.
Ваш регламент не може вно-, не може вносити зміни в мої заяви, тому що вони мої. І якщо я заявила в одній заяві відвід вам всім, то ви зобов'язані прийняти рішення згідно письмової заяви про відвід.
Наголошую, я не заявляю, кому ви сказали тільки що Губенко Ольгі Валеріївні окремий відвід. Я заявляю відвід у складі е, дисциплінарної палати, голови палати Гавриш Ірини Іванівни, члени палати Губенко Ольги Валеріївни, Ілющенка Юрія Анатолійовича, Конюшенко Ірині Данілівни, Лісової Дар'ї Олександрівни, Романець Вікторії Романівні, Володимирівні, вибачаюсь, Скокіна Леоніда Леонідовича та голови К Д К Коростеліної Тетяні Юрівни в комплексі, а не окремо. І відтак, це є мій відвід, це є моє право. Ви вносите зміни в моє право, там в мій письмовий відвід абсолютно не маєте права. Тому е, я прошу один відвід щодо всіх. Якщо ви вирішите порушувати конфлікт інтересів і розглядати відносно себе або е, там вносити зміни в мій відвід, ну, відповідно, будемо вже далі спілкуватися, в тому числі і, е, згідно вимог ваших кваліфікаційно-дисциплінарних органах та, відповідно, суді. Навіть не сумнівайтеся, не сумнівайтеся. В будь-якому разі, моїм представником чітко зазначено, що перешкоджання законній діяльності працівника – це є ознаки кримінального злочину. Він тільки що це повідомив, триста дев'яносто сьома стаття Кримінального кодексу. Відтак, я прошу в тому числі щодо цього відреагувати. Відтак, заявляю відвід всій комі-, кваліфікаційно-дисциплінарній комісії адвокатури Донецької області в складі дисциплінарної палати, а не кожному окремо. Відтак, я прошу прийняти рішення. В іншому випадку це буде самоуправство.
Зачиняйте двері, будь ласка.
Дякуємо.